Про ювілейний 2025 рік говоримо з канцлером Мукачівської дієцезії отцем Сергієм Герзаничем. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Прошу вас прояснити, бо багато зараз говоримо про милосердя, про надію, про паломництво, про відпусти. І деколи людям, які не в церкві зовні, здається це таким трошки анахронізмом, може, навіть пережитком минулого, те, що ми вивчали у підручниках зі шкільної історії. Ну, але, власне, чому церква оголосила цей рік надії, цей рік ювілейний і про що цей рік?
Напевно, ця історія є насправді дуже давньою, тому що із початок ювілейних років маємо ще в далекому 1300 році, де папа, вирішуючи скористатися тою благодаттю, яку часто знаходимо у Святому Писанні, говорить про відкриття брам, говорить про відкриття паломництв у місця для знаходження, для зустрічі з тим, що є майже постійно, тобто є благодать Господня. Ця циклічність ювілейних років, які зараз переживаємо, тобто актуальною циклічністю є кожні 25 років проголошується ювілейний або святий рік. Це дає можливість якби зустрітися із такою впевненістю, що благодать триває, що Господь поновлює своє бажання, Господь ніби триває в цьому бажанні, щоб Божий люд зустрічався з якоюсь, напевно, якоюсь урочистістю, не просто банальність кожного дня відвідувати, кожної неділі, кожного дня відвідувати храм, виконувати якусь молитву, але знайти в собі якісь такі моменти дійсно заглиблення, віднайдення себе у цьому періодичності свого життя. Була, яка проголошує ювілейний рік, папа її написав перед відкриттям, якби проголошенням цього року, і говорить про те, що так, є багато зараз якоїсь такої байдужості в людях, немає якоїсь харизми або якоїсь якості терпеливості. Час інтернету все і зараз, так, тут і зараз є доступ. Але оці зміни, які відбуваються, тобто ці періодичності, це дає можливість зупинитися і так, ага, щось відбувається, щось діється, щось триває в нашому житті. І що триває? Триває ювілейний рік. І це вже найперше, це ставить собі питання, поставити собі питання, а що я В цьому ювілеї, як в життєвому ювілеї людина, кожна людина святкує і згадує, що відбулося, що прожила за тих 25 років, за тих 50 років. І з такою певною циклічністю робить ніби іспит. Але сам ювілейний рік, напевно, найбільшим посланням це є саме оця подорож назустріч із подіями, які дозволяють вступити в новий етап життя. Які дозволяють вступити. Бо ювілей, Святий рік, навіть має таку назву. Тобто папа, чому така назва? Папа проголошуючи цей рік, каже, будемо паломниками надії. Тобто будемо тими, які крокують у надії. За чим, за ким? Ну, за Богом, але не тільки за Богом, бо це є лише, напевно, той такий <laughs> найдосконаліший і найважливіший момент. Але дуже часто це є наші зустрічі, так, прямуємо один до одного. І це паломництво, проголошення цього паломництва або цієї можливості крокувати в надії, за надією з Господом, відкриває, ну, брами сердець. Це є велике бажання папи в цій булі, який про проголошення року. Він говорить відкрити брами сердець людських для багатьох ініціатив, для багатьох справ. Не тільки якби в цьому десь якусь браму знайти і переступити через неї, але тих паломництв до примирення є дуже багато.
Ви говорите, отче, про те, що цей рік особливий, про те, що відчути цю особливість, цю святість, знаєте, це сакрум цього року. І насправді, як ви згадали, що відкрити брами, але брами серця. Вийти з цього простору профану, це не просто пройти символічно, як закон, ні, без духа любові, через якісь двері певні, в соборі, в церкві, в місці паломництва. А це відкрити брами свого серця. Про що цей рік взагалі? Про що ця надія, про що ця відкритість сердець? Як увійти в цей святий простір у святому році? Навіть у цьому такому несвятому світі?
Особисто мене зачепили, я собі перечитав уже цю булу проголошення «Spes non confundit», «Надія ж не засоромить». Це є цитата із послання апостола Павла до римлян, до Римської церкви, до спільноти.
І Папа вказує на дуже такі конкретні аспекти людського життя, в яких ювілейний рік, ще так нагадаю, що коли Ісус розпочинає свою діяльність, то Він бере сувій з книги пророка Ісаї і читає, що відкрию в'язниці, відкрию очі сліпим, тобто Дух Господній мене помазав проголосити рік Господній благодаті, тобто рік Господній ювілейний, можна сказати, в такій мірі.
Рік Господній милосердя.
І Господь каже, я вже це вчинив, я зараз це чину, це сьогодні здійснилося. І говорить про такі конкретні аспекти людського життя, тобто і ці в'язні, про це ув'язнених, про сліпих, про хворих, про убогих, про потребуючих. І, напевно, буду рекомендувати прочитати цю булу, бо є дуже такі конкретні аспекти, які пригадує Папа, говорячи про те, що в нашому житті ми зустрічаємо конкретні можливості жити благодать, жити благодать і жити благодать для тих людей, які потребують уваги. Найперше він каже про мир у світі, тобто те, що нехай же перший знак надії виявляється у мирі для світу, який знову занурюється в трагедію війни. Тобто конкретика, це, знову повертаючись до цієї потреби актуальності цього ювілею, це собі пригадати, що це є можливе жити, мир є можливим, і ця трагедія війни є можливою подолати. Нехай же не забракне дипломатичних зусиль, щоб сміливо і творчо будувати простір для переговорів, спрямованих на досягнення тривалого миру. Нехай же буде місце, так, не лише жити якоюсь минулістю, бо виконали обряд, важливий обряд, доторкнутися до дверей, пройти через двері, але ні, зробити конкретику. Кожний, хто це чує,
Нехай це про рух, про дію, про заклик.
про цю подорож. Потім говорить про потребу і відкриття наново бажання молодих людей народжувати нових синів і дочок. Це є про надію, так? Не лише залишатися в якомусь обмеженні, бо згадує, що є можливість те, що хтось обмежує, хтось пропагує це, але це є вписано в життя, бо це є із надії і для надії. Тобто саме в такий спосіб бажання молодих. Ну і говорить про в'язниці, про ув'язнених, ті, які, тобто знайти для них можливість пропонувати в певній мірі або знаходити шляхи їхньої реінтеграції в життя, тобто робити конкретні вчинки, не лише засудження, але благодать.
Хворі, молодь, мігранти, люди похилого віку, убогі, перераховує конкретні категорії, де можна жити цією надією, де є потреба жити цією надією.
Ви знаєте, отче, мені здається, це лише не про такий вимір фізичний, скажімо, народжувати дітей, народжувати дітей духовних, звільняти ув'язнених не тільки тих, які у в'язницях, ті, які ув'язнилися у своєму серці. Ну і так далі, далі. Багато говориться про паломництво. Що таке, власне, паломництво і чому вони потрібні, чому Святіший Отець закликає до них і чому в кожній дієцезії є місця паломництва визначені?
Взагалі, в Біблії, в діяннях апостолів, в першохристиянській церкві дуже часто знаходимо дорогу. Так? Дорога, учні, які стоять на дорозі, вірні, які стоять на дорозі. Християнське життя – це завжди дорога. Дорога до Небесного Отця, дорога, якою вертається додому марнотратний син. Це є прояв цього паломництва, є дуже глибоким. Так? Ісус крокує цілий час, тобто Він все Євангеліє йде, йде вперед, Він є паломником, паломником до Голгофи, паломником до свого гробу, паломником до Воскресіння. Тобто це є подорож. І паломництво це є, напевно, найважливіший, ну, якби такий видиміший момент. Ми зараз вже якби паломництво сіли в автобус і поїхали, де нам є потреба, але мусимо розуміти, що паломництво – це є дорога, якою треба йти. Це є часто тиша, це є часто роздуми, зосередження, усвідомлення, відкриття, погляди. Тобто це є навіть побачити цей світ, так, оглянутися, Творець, хто він є, що він таке створив. Тобто це є, ну, велич цієї дороги, тобто є можливість побачити Бога, побачити ближнього і бути в цьому дієвим, бути в цьому рухливим, бути в цьому насправді наповнюватися. Можливо, там прибавляючи, наповнюючись якимись мозолями, так, тих складностей, можливо, якимись травмами, але йти вперед, щоб досягнути цієї цілі. Бо зараз багато хто так говорить, да, досягнути якоїсь цілі, але це завжди чомусь є кар'єрна ціль, так? Але ціль нашого життя – це є досягнення себе, досягнення єдності з Богом. Для християн це є, напевно, найважливіше, але для цього є потрібна якраз оця дорога, так, пройти це життя. Тобто, щоб себе знайти, треба прожити це життя. І тому паломництво є основним моментом ювілейного року, бо це є можливість дійти до мети. Чотири ювілейні брами – це є брама Базиліки святих Петра, Марія Маджоре, Базиліка Латеранська Святого Йоанна, базиліка Святого Петра за мурами. І це є такі брами, через які проходяться дійсно тільки раз, вони є відкриті кожні 25 років, в інший час вони є замуровані. Тобто дійсно показати цей символ, ніби символ, але з другої сторони, з іншого боку, показати цю конкретику цього року, дійсно це є брами. Цього року папа розпорядився відкрити ще одну браму в'язниці, так як він згадує це в буллі, тобто бути уважними до тих, хто дійсно потребує надії, хто може жити цією надією, кому можна показати цю надію в такій конкретиці. На відміну від ювілейного року милосердя, який був проголошений недавно, ми переживали його папою Франциском, в цьому році нема по всьому світі цих ювілейних брам, тобто вертається до звичайної цієї практики 4 брам, але є можливість ювілейних місць, тобто це санктуарії, якісь храми, визначні храми, до яких паломники можуть сходитися за отримання ювілейних благодатей.
У Мукачівській дієцезії де є ці визначні ювілейні місця, куди можуть сходитися паломники?
Це має бути завжди катедральний собор. В нашій дієцезії це катедральний собор Святого Мартина в місті Мукачево. І за розпорядженням мукачівського єпископа Миколи також був доданий храм Воздвиження Всечесного Хреста в місті Берегово. Це в певній мірі таке вже паломницьке місце, де є вже багато заходів, які вже відбувалися до цього часу. І це є можливість наново відкрити цей храм, це місце благодаті в місті Берегово.
В Мукачівській дієцезії з лютого оголошений такий молитовний намір, так? Бо це не тільки про піст, це і про молитву йдеться, і про пожертвування. Розкажіть, будь ласка, більш детально про цю ініціативу, про її плоди, бо є вже досвіди попередніх років. Ну і, власне, чому оголошений цей такий молитовний намір протягом року?
Так, готуючись до цього ювілею, було зібрання тих, хто є залучений в пасторації або якось перебуває у відповідальності за пасторацію в дієцезії разом із пресвітерською радою, було вирішено, запропоновано оголосити цю ініціативу. Так як одним із аспектів також ювілейного року це є прожиття пробачення, прожиття навернення, прожиття благодатей таїнства сповіді, що в себе включає цей піст, тобто конкретне якесь відречення, конкретну молитву, яка дозволяє заглибити оце паломництво, тобто заглибити дію Божої благодаті через можливість чогось більшого, чогось кращого в моєму житті, коли я планую, коли я бажаю якоїсь зміни, покращення. Такі ініціативи посту, тобто програма є такою, що на кожний день місяця є встановлена особа, яка, можливо, собі вибрала цей день, конкретний день, що протягом року, кожний місяць, 12 місяців, раз на місяць буде жертвувати піст і молитву в намірах потреб дієцезії, потреб церкви.
Отже, які благодаті приносить такі конкретні наміри молитви, посту? Як ви кажете, так, це не тільки ці 31 особа протягом місяця, це набагато більше людей, які єднаються і, можливо, навіть не зголошуються, але тримають цей намір. В ювілейний рік, рік благодатей, ще додаткова опція додаткових благодатей для дієцезії, в тому числі, ну, бо дієцезія – це всі ми.
В Євангелії знаходимо, що Ісус каже, ну деякі справи можна тільки постом і молитвою. Проживаємо цей час справ, які дійсно потребують молитви і посту. Можливо, то так трошки суб'єктивна думка, але ну, це є таке бачення, можливо, моє, можливо, знайдеться. В нашому житті вороги є не лише зовнішні і внутрішні. І очищення потребуємо через конкретні дії. Бо будемо говорити, що хочу навернутися, а не відмовлюся від того, що є важким, то я залишуся в тому самому. І так само ворог. Якщо з ним не борються конкретними діями, то він залишається діючим і бачить, що ну, не до кінця ці зусилля є. Не до кінця ці люди, які борються, вони є впевнені в тому, що хочуть перемогти. І тому плодами є, напевно, завжди перемога. Перемога над собою, перемога над ворогами, перемога над сатаною. Ісус це пропонував і далі в цьому триваємо. В благодаті навернення, очищення, збагачення і в благодатях цієї перемоги.
Маємо поперед собою цілий рік. Рік, в якому можемо крокувати до надії через це очищення, через ці благодаті. Ну і, власне, на сам кінець, як закличете тих, хто буде дивитися і слухати, та чому варто приєднатися до ініціатив? Чому варто повірити? Чому варто сповнитися надією? Чому варто бути в цьому ювілейному році? Не просто почути про нього, а бути в ньому.
Десь там вже коли були розмови, так вже готуючись десь до того, що буде 25-й рік, він є ювілейним, тобто кругла дата 25 років, десь там верталося так в думках, треба буде щось робити. Так, була думка, що треба буде щось робити. І якось не було того, що треба буде робити. Ну, от треба буде якийсь зовнішній парад зробити, так, публічний, щось на публіку, так. Але потім вже коли так зараз, перебуваючи в цьому році, вже живучи цей рік, то роздумуючи з тим, що це ювілейний рік, то насправді так хочеться. Хочеться чогось більше, хочеться чогось кращого, але тут є розуміння, що я хочу бути цього учасником. Я хочу бути цього учасником, бо маю надію, що буде краще. Не лише так воно має бути, але я особисто перший маю побачити цю надію. І тому запрошення є насправді до того, щоб найперше знати, що надія є. Не тільки як це в пісні якійсь звучить, але насправді надія є. І цю надію треба, можливо, десь побачити. І треба декілька кроків зробити. Це є таке просте, банальне запрошення, але це є пропозиція. Це є пропозиція до чогось надзвичайного, що можемо зараз в якійсь такій сірості, похмурості проживати.
Знаєте, отче, паломництво – це завжди драйв, тим більше, коли це паломництво до надії і з надією. І, знаєте, якось так мені яскраво промовило в цій розмові вашій про те, що нехай навіть ми в цей час проходимо час чистилища свого роду, але ми прямуємо до Отця Небесного. Ну і як ми можемо знати, якщо не спробуємо, якщо ми не вирішимо гуртом це паломництво надії? Дякую вам за цю розмову і пропоную на нашій наступній зустрічі поговорити про гріх, про відпуст і роз'яснити, що таке гріх і що таке відпуст, аби ми знали, чому ми маємо крокувати і крокувати з надією. Дякую.
Дякую. Вперед.
Вперед. З надією.
З надією.